Вітаю, до вашої уваги «Правда тижня, що минає». Наші журналісти вже підбили інформаційні підсумки та розкажуть вам про найцікавіше. У вікні життя залишили немовля. Як почувається малюк та хто про нього турбується. Облрада продала будівлю, де донедавна діяв центр опіки сиріт. Натомість київський суд скасував аукціон. Картки витісняють купюри. Наскільки зріс обсяг безготівкових платежів. В черговий раз спрацювала сирена у вікні життя, вкотре в львівській дитячій лікарні горе мати залишила немовля. Як почувається малюк та як про нього турбуються медики, дивіться в сюжеті.
В ніч проти суботи у Львівській міській дитячій лікарні спрацювала сигналізація. Цей звук означає, що у вікні життя з'явилось поповнення. Цього разу на поруки медикам залишили ось цього крихітного, тритижневого блакитноокого хлопчика з білявою шевелюрою.
Дитинка мала чистий теплий одяг, пупкова ранка була суха, дитинка мала чисті памперси, тобто виглядає, що про дитинку піклувалися.
Медики не можуть натішитися маленьким богатирем. Хлопчик добре їсть і любить солодко спати, не капризує, а лише усміхається у відповідь на турботу лікарів.
Наш такий малесенький хлопчик, а він не хоче розмовляти, він заснув. Спить. Спить.
Малюкові провели усі необхідні обстеження та аналізи. Жодних порушень, вад чи хворіб лікарі не виявили. Малюк абсолютно здоровий.
Хлопчик досить активний на свій вік, має дуже добрий апетит, годується в нас сумішшю, з'їдає до 100 мл за раз суміші. Після того, як поїсть спокійний, задоволено спить 3 годинки, будиться і знов просить їсточки.
Вікно життя у Львівській міській дитячій лікарні відкрили у 2017 році. Породіллі, які з різних причин та життєвих обставин змушені відмовитись від виховання своєї кровинки, можуть залишити немовля саме тут, абсолютно анонімно.
До вікна життя немає ніякого ні спостереження, нічого. Є відеоспостереження тільки, власне, на саме місце, де залишається дитина. Тобто дитину кладуть на цей пеленальний столик, закривається вікно і тоді спрацьовує всі лінії сигналізації про цю дитину.
Кожне малятко, залишене у вікні життя, отримує шанс на щасливе майбутнє, адже тут про нього попіклуються як слід. А цей маленький богатир додивляється ще один дивовижний сон в очікуванні, поки лікарі дадуть йому красиве ім'я. Це вже п'яте немовля, залишене у цьому вікні життя. Попередніх малюків всиновили, тож цей хлопчик також чекає на своїх батьків. Оксана Павлишин, Володимир Студенний. ПравдаТУТ.
Ні пройти, ні проїхати. Мешканці вулиці Гайдучка та Краснянської б'ють на сполох. Вже з десяток років в їхньому районі не дорога, а справжня смуга перешкод. Багнюка, вщент розбитий шлях і гори сміття. Та місто поки навіть не планує нічого ремонтувати чи змінювати в цій місцевості.
Так.
Туди дорога була, туди дорога була.
Ну та й отут було, по дві сторони були тротуари і асфальтова дорога.
Ну, так, то спеціально. Ну, ми так, якби були, знали, що нам через 30 років треба було дорогу, то ми було фотографували добре дорогу, а ми...
Та, а не себе.
Такою колись була дорога по вулиці Гайдучка, проте нині вона має дещо інший вигляд. Гори, болота, величезні ями і сліди від великогабаритної техніки. І хоч це промисловий район на околиці міста, поряд по вулиці Краснянській мешкають люди, які втомилися від багнюки.
Ні йти, ні їхати неможливо. Ну, на сьогоднішній день хоча б суха погода, а коли дощ, то тут болото 20 сантиметрів такого, ну, звичайної сметани такої брудної.
Є діти, які ходять в садочок, в школу, старі ходять до магазину. Тут ніякого магазину немає. Треба залізну дорогу перейти. Ну, переходу нема. А до слідуючого мостика не дійдете. Давайте, видавайте нам галоші або лодки, щоб ми плавали.
А ось ця літня жінка ледь не віддала Богу душу через жахливу дорогу.
У мене був інсульт. Приїхала швидка, діти викликали. Ну, і перейти неможливо. То лікарка веде мене з дочкою через желізну дорогу, щоб перевезти, щоб сісти в машину, щоб швидка заїхала, завезла мене в лікарню.
І так люди живуть вже близько 10 років. Щоправда, раніше мешканці могли об'їжджати вулицею Пластовою, адже стан покриття там був куди кращий. Та після того, як рік тому її закрили на ремонт, залишився лише шлях по вулиці Гайдучка.
Ну, важко, чим більша машина, тим вона жорсткіша і пригає більше. Ну, а що робити? Ну, там мусимо їхати.
А раніше ви як об'їжджали?
Ну, раніше була відкрита там та вулиця Пластова, а тут зробили об'їзд такий.
З машини, бачите, вон там вони зробили чуть-чуть бік, камінь розпоров все. Оце в машині, отаку дорогу вони вчора зробили. Тут ще сьогодні можна проїхати, вчора взагалі неможливо проїхати.
А якщо дощ?
А дощ – це пропасть, це ніхто тут не проїде.
Та скільки б не зверталися, скільки б не просили люди відремонтувати шлях, жодних результатів.
Личаківська адміністрація дала нам останню відповідь, в якій сказано, що в нас тут мало жителів і багато промислових підприємств, і бюджетних коштів на ремонт дороги немає.
У райадміністрації знайшли гроші хіба що на вирівнювання дороги бульдозерами, але так вони хіба що болото місять. І протримається результат такої роботи до першого дощу. Ми ж запитали, чи планують відремонтувати цей шлях на більш тривалий термін.
Сьогодні затримка в тому, що там ще треба поміняти водопровід, тому що там би не був водопровід, можна було б далі його працювати. А треба водопровід великого діаметру, водопровід, який йде по Краснянській, Бескидській, йде три Гайдучка аж на вулицю до Богданівської.
Поки цей водопровід не буде поміняти, значить за якесь асфальтобетонне покриття з'єднати його з вулицею Пласту він може бути мова.
А грошей в цьому році на це не передбачено, тож мешканцям залишається сподіватися на одне.
Я думаю, що до кінця травня обіцяю закінчити вулицю Пластову, це знов зніме вже напругу, і то можна буде спокійно туди на ту сторону виїжджати по новій дорозі вже.
Проте навіть якщо Пластову і відкриють, від багнюки вулицю Гайдучка це все одно не відмиє. За попередніми розрахунками на повний ремонт цієї дороги потрібно близько 70 мільйонів гривень. Оксана Павлишин, Любомир Чайка, Володимир Студенний. ПравдаТУТ.
Продали з молотка осередок милосердя. В приміщенні, де колись була школа-інтернат, донедавна діяв центр опіки сиріт. Проте напередодні відбувся аукціон, на якому облрада продала будівлю за 35 мільйонів гривень. Натомість за декілька годин місто спромоглося скасувати процедуру продажу через київський суд.
Колись цей будинок на Короленка 7 був наповнений дитячими голосами, проте нині тут панує лише безлюдна тиша. 4 роки тому школу-інтернат номер 2, яка колись діяла у цьому приміщенні, переселили на вулицю Просвіти. Попри це, ще донедавна ця будівля не пустувала. Тут діяв центр опіки сиріт.
До сьогоднішнього дня там в цьому будинку є база Святого Миколая, тобто склад, з якого ми передаємо допомогу сиротам, допомогу потребуючим сім'ям, нашим сім'ям військових і, зокрема, також і військовим на схід чи пораненим в госпіталь.
І от 27 лютого Львівська обласна рада продала цю будівлю з молотка київській будівельній фірмі. Оцінили її у 35 мільйонів гривень.
Центр опіки сиріт, громадська організація, перебувала, ну, очевидно, на сьогодні має певні там якісь речі, я так розумію, без належно оформленого на це договору оренди. Тобто жодних відносин користування цих приміщень між обласною радою в особі управління майном спільної власності та цією громадською організацією не було укладено.
В аукціоні взяли участь два підприємства. Одне зі Львова, яке запропонувало 30 мільйонів, та київське, яке й стало переможцем, запропонувавши на 5 мільйонів гривень більше. А поки фірми готувалися до аукціону, центр опіки сиріт збирав кошти, щоб викупити в облради приміщення. От тільки не встигли.
Були добродії, були люди, які готові справді були зробити діло милосердя навіть такою дорогою ціною, та, придбавши його і передавши на центр опіки сиріт, щоб там існував дім милосердя. Натомість, десь коли була озвучена така одна із пропозицій обласній раді, сказали таке, що вони розраховують понад 60 мільйонів.
Торги відбулися, але ще деякий час будівлю таки ніхто не приватизує. Адже одразу після проведення аукціону Львівська мерія звернулася до Київського суду, щоб визнати дії облради незаконними.
Ми вважаємо, що це спільна власність територіальних громад, тобто все майно, яке належить обласній раді, це спільна власність територіальних громад. Це приміщення, воно Є доволі таки знаковим для міста Львова. Це, очевидно, це є публічно. Відповідно, однією з причин нашої позовної заяви було про те, що розпоряджаючись майном спільним, Львівська обласна рада приймає рішення однозначно.
Відтак Феміда винесла ухвалу призупинити продаж нерухомості на Короленка 7. В облраді ж запевняють, це лише питання часу.
Аукціон відбувся і завершився, як бачається з загальнодоступних джерел і системи «Прозоро», 14 годин 05 хвилин. Тобто, а прийшла ухвала у нас о 16:30. На сьогодні юристи обласної ради готують документи для оскарження зазначеного рішення.
Та є ще одна вагома подробиця. В це важко повірити, але в будівлі без світла, води та опалення і досі проживає жінка, яка колись працювала в школі-інтернаті. Їй дозволили проживати в будинку ще коли тут діяв заклад освіти. Школа переїхала, а жінка й досі наглядає за територією і допомагає центру.
Мама, ну, оскільки вона там знаходиться і проживає, вона відкриває двері, <laughs> коли їм потрібно. Вона повністю всі приміщення відкриває, ну, типу ті, які вони займають. Точно так само там неодноразово відбувалися пожежі, відповідно, мама і пожежних викликає.
Сама ж працівниця не захотіла з'являтися в кадрі, тож усю історію нам розповіла її донька. Дівчина каже, там моторошно перебувати навіть вдень. Та якби їй з мамою було де мешкати, вони б негайно покинули цей будинок.
Це величезне приміщення, яке ну, воно влітку є холодніше в приміщенні, ніж на вулиці, зимою тим паче. Тобто там сидіти, тому що є куди податись. Я думаю, ніхто би навіть ворогові такого не побажав.
Відтак жінка разом з донькою можуть залишитися на вулиці.
До управління майном спільної власності зверталась така людина, на що було надано відповідь, що ви якби розберіться з першопочатковою зі школою, яка чомусь вважала за доцільне сказати, що ви там можете перебувати. Власник майна є Львівська обласна рада. Приміщення є нежитлові.
Що буде з жінкою, центром опіки сиріт і цим приміщенням поки невідомо. Ми ж слідкуватимемо за розвитком подій і повідомлятимемо вам нові подробиці. Оксана Павлишин, Любомир Чайка. ПравдаТУТ.
Картки витісняють паперові. Обсяг безготівкових платежів за минулий рік зріс на 55%. Побільшало власників банківських карток і, відповідно, підприємств, які дають можливість розрахуватися без купюр. А щоб платити за товари і послуги було ще легше, вже майже 80% терміналів дозволяють робити це безконтактно.
Одна картка замість заповненого гаманця. У Нацбанку зазначають, українці дедалі частіше почали користуватись кредитками, а не банкнотами. У цифрах це на 55% більше у порівнянні з минулим роком. За підрахунками, лише у 2018-му кількість активних карт зросла на понад 2 мільйони. Експерти пов'язують таку тенденцію із популяризацією інноваційних фінансових сервісів і прагненням українців відповідати світовому тренду.
На сьогодні в Україні є 42 мільйони і 300 тисяч власників платіжних карток.
Активних карток 30, ну, майже 37 мільйонів, 36 мільйонів 949 тисяч.
Економісти також вважають перехід на безготівкову оплату позитивним чинником. Як мінімум, це засвідчує прозорість операцій.
Населення більше довіряє економічній системі, коли не ховається в тінь, а готове працювати відкрито, прозоро. А з іншого боку, я думаю, що все-таки це є також значною мірою політика банків, тому що я знаю, що багато, скажімо, банків, якщо переводити кошти в готівку, це або якийсь є ліміт певний, коли потім починається відсоток, або зразу є з відсотками. Тому, звичайно, що вигідніше, тому чи дешевше працювати з безготівковими коштами.
Не лише банкам так зручніше, а й самим споживачам і покупцям, аби догодити людям і максимально спростити життя, до яких тільки ноу-хау не вдаються підприємці. Лише за останні декілька років українці пристосувалися до безконтактних банкоматів, мегакомпактних додатків та отримали змогу розраховуватися в магазинах, не витягаючи картку з кишені, замінюючи її на гаджет. І це далеко не все. В Європейській бізнес-асоціації навіть почали розробляти таку послугу, як готівка на касі.
Розраховуючись в торговій точці, де є посттермінал, ви можете не лише розрахуватись за товари, які там купуєте, а ще й отримати певну суму готівкою. Ну, це зручно, тому що вам не треба шукати банкомат.
А от психологи зазначають, що багатьом людям простіше контролювати свої витрати, коли перед собою мають чітку суму, а не віртуальний гаманець.
Дуже багато людей не хочуть класти гроші на картку, тому що вони вважають, що ці гроші є підконтрольні. Це також дуже важлива ситуація. Вони кажуть, що держава контролює, скільки ми витрачаємо, і тоді краще нам засунути гроші в 3-літровий слоїк <laughs> і вже знати, що це наші збереження. Коли людина витрачає живі гроші, вона може собі коригувати, вона дивиться, скільки їх є в гаманці, на що вона може собі дозволити витрачати.
Водночас нині лише більше третини підприємств України надають своїм клієнтам можливість розраховуватися без купюр. В Європі ця цифра вдвічі більша. Експерти ж переконані, що перехід бізнесу на обов'язковий прийом платежів у безготівковій формі дозволить встановити рівні умови для людей та надасть можливість споживачу обирати найбільш зручний спосіб розрахунку. Валерія Паненко, Григорій Сюськін. ПравдаТУТ.
Складні життєві долі, відверті розмови та ідейні конфлікти. На камерній сцені театру Заньковецької чергова прем'єра. Вадим Сікорський готує виставу «Емігранти» за п'єсою польського драматурга Славомира Мрожика. Як актори готуються до перформансу, розвідували мої колеги.
Дві розкладайки, валізи та погане освітлення. Цих двох чоловіків об'єднує спільне життя в невеличкій кімнаті комірчині та минуле в одній державі. Вони емігранти. За волею долі чоловіки опинились далеко від домівки, аби прогодувати своїх рідних.
Чим ти його годуєш?
Нічим він напханий. Поклади на місце.
Чим він напханий?
Поклади, я сказав.
Це що, секрет?
Так, секрет. Постав на місце.
У нього там, що в нього всередині?
Ти покладеш чи ні? Поклади, я сказав! Поклади, я сказав! Поклади, поклади, це моє.
Герої постановки абсолютно різняться за своїм світоглядом. Один з них – інтелігент, який мріє написати книгу про свободу, а інший – простий робітник. Власне, роль останнього зіграв актор Василь Коржук.
Навіть в такій людині, як в мого персонажа, все рівно прокидається щось таке людська, якась така іскра, яка, може, десь далеко захована в людях, які, може, навіть не знають, що от я впевнений, що кожна людина має оце почуття гідності до себе, почуття добра, любові. Воно є в кожній людині, просто деякі люди це дуже глибоко заховують.
У центрі дійства розмови двох чоловіків-емігрантів. Усе відбуватиметься на камерній сцені. Таким чином глядач умовно зможе відчути себе співмешканцем цих персонажів.
Ситуація набагато інтимніша і абсолютно відверта. І коли ви сидите і майже в метрі, там, в 50 сантиметрах від актора, і коли ви бачите очі не з 11-го ряду великого зала, а ви бачите, отак як я вас, ви бачите, що відбувається з людиною, як актор, чим наповнений.
До слова, «Емігранти» – одна з найвідоміших п'єс польського драматурга Славомира Мрожика. У ній автор порушує тему свободи, сім'ї та найбільших страхів. Актори переконані, емігрантом можна бути не лише на відстані, тому постановка не втратила своєї актуальності і досі.
Вистава не про еміграцію, ми не про це виставу робимо, ми робимо про людські відносини. Просто коли людина от попадає в таку ситуацію, як не просто залишитися людиною до кінця. І тому месенджер один, приходьте, буде дуже цікаво, я переконаний. По крайній мірі, ми зробимо все для цього. Ми вас чекаємо, львів'яни, з відкритою душею. Сеньківчани вас ждуть.
А чекатимуть на вас зенківчани 17 березня о 18 годині на камерній сцені. Емігрантів також зіграють 17 та 24 березня. Валерія Паненко, Григорій Сюськін. ПравдаТУТ.
Львівські натурбаністи здобули срібло. Мирослав Ленько та Андрій Гірняк на 35-му юніорському чемпіонаті Європи з санного спорту на натуральних трасах посіли друге місце. Це були заключні змагання сезону. Зараз спортсмени повернулись додому і готові ділитись враженнями від змагань. Більше розповість Алла Васьковська.
Андрій та Мирослав знають один одного з дитинства та й тренуються також разом. Але у двійці почали їздити лише місяць тому. Адже спочатку Мирослав змагався разом зі своїм братом Іваном.
У брата мого сталася травма невеличка, і ми вирішили попробувати одного разу на тренуванні з Андрієм сісти у двійку, як це буде, що це буде, бо двійка потрібна команді.
Ми вирішили проекспериментувати і попробувати нову двійку, і в нас все вийшло.
Після тижня тренувань санкарі вже стартували на міжнародних змаганнях.
Виступили перший раз на юніорському чемпіонаті, заключному етапі юніорського кубку світу. Зайняли третю сходинку, виступали на чемпіонаті світу дорослому, також непогане місце показали, восьма сходинка.
Як на перший тиждень у санях, це <laughs> досить непоганий результат.
Ці змагання стали хорошим тренуванням перед чемпіонатом Європи, який і був основною ціллю натурбаністів.
В принципі, ми очікували на медаль. Це було наше завдання, і ми йшли до цього цілий сезон.
Увесь сезон спортсмени тренувались у холодну погоду, коли був жорсткий лід. Та на чемпіонаті Європи їх чекала несподіванка.
Погода різко помінялась, стало тепло, і лід був дуже м'який, а в нас всі полози і санки були готові до холодної погоди, і довелося переробляти під теплу погоду за день до змагань.
На всіх тренувальних заїздах, звісно, ми були трохи шоковані, бо ми не привикли до такої їзди, до такої погоди, такого льоду. Це був навіть не лід, це був сніг.
Перед стартом, пригадують Андрій та Мирослав, вдалося зібратись і здобути срібло чемпіонату Європи.
Найбільший наш суперник – це австрійський екіпаж двійний, тому що ми виступаємо на їхніх трасах, вони там мають величезний накат, вони катаються з самого дитинства, а у нас, на жаль, в Україні немає трас, на яких ми можемо тренуватися.
До речі, для Андрія Гірняка срібло з європейської першості – це друга в кар'єрі нагорода із міжнародних змагань. Першою була бронза юніорського кубка світу. Сезон натурбаністи завершили і впродовж весни відновлюватимуть сили, а влітку розпочнуть підготовку до нового змагального циклу. Алла Васьковська, Любомир Чайка, «ПравдаТУТ».
Таким бачили цей тиждень на Львівщині наші журналісти. Дякую, що залишаєтеся з телеканалом «ПравдаТУТ». Бажаю вам добрих новин і хорошого настрою.